У мене завжди одне питання, чому про святих не розказуєш?
Що саме про святих ти би хотів знати?
Про Діву Марію, прославляти її також, як вона, як Матір Божа, про других святих, що ми молимось.
Угу. Є перша Божа заповідь, яка каже, Буття, 20 глава, перший вірш. Як маєш можливість, відкриваєш і читаєш. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Ну і там далі не роби собі різьби, малюнка і так далі. Тобто, каже Господь Бог, що ти не маєш права навіть робити собі богів, яких перед ним. Перед ним. Немає значення, чи це мама Ісуса, чи не мама Ісуса. Вона народжена від плоті і крові, а Ісус є народжений від Бога, то в першу чергу. І так само всі святі, вони є народжені від плоті і від крові, вони є святими, але ми не можемо робити собі з них богів.
Якщо так, то ж ми вважаємо тільки один Господь нас, ми просто до них молимось, бо наскільки я дізнався те, що запитувався у батюшки, він каже, що вони доносять наші молитви, щоб вони були більш чутні до небес.
Каже Біблія, що ми не можемо мати посередника між Богом і людиною. Між Богом і людиною немає посередника. Є Ісус Христос, який є дверима в Царство Боже, в небо. І, значить, ніхто не приходить до Господа Бога тільки через Ісуса Христа. Так Біблія каже. І ніхто не може прийти до Ісуса Христа, якщо його не прикликав сам Господь Бог. Тобто Марії чи якогось святого між тим немає. І, по-перше, взагалі в Біблії немає таких слів, де би Бог казав, що хтось переказує йому чиюсь молитву. Ми маємо можливість молитися особисто до Бога, і Він чує наші молитви. Наскільки ми праведні в своєму житті, настільки Він чує нашу молитву.
Вже дуже багато питань появляється. А з чого є тоді, окей, а де ісправлення тому, що ми молимося, чому батюшки не говорять за це? Це, що і написано коротко і ясно, і все всім зрозуміло. Що я Господь Бог твій, щоб не було у тебе інших богів. Молися тільки до мене, поклоняйся мені, бо я ревнивий Господь.
Так? Розумієш, є такий момент, що взагалі Ісус Христос такого не вчив, і апостоли такого не вчили.
Апостол Іван жив ще дуже багато років, ще 70 років після Воскресіння Ісуса Христа. І я думаю, що він би удостоївся такої честі написати нам, що, значить, щоб ми зверталися в молитві до святих, щоб ми їх просили, що вони нам перекажуть молитву, що Марія свята, і вона нам там комусь перекаже молитву. Але він такого не сказав, хоча жив з нею, вона була в нього якби на забезпеченні, він їй допомагав, оберігав її, бо Ісус заповів її, Марію, заповів Івану. І священники змінили вже отаке вчення, коли був імператор Константин в 300 році, коли вже було введено оці іконопоклоніння і ще всяких святих. Ікона взагалі вона має право бути, ніхто її там не, знаєш, нічого не каже, але молитися ми маємо до живого Бога, так само і ми маємо молитися тільки до Бога.
А от ікони вдома — це гріх?